Як підняти собі настрій? Я його підіймаю дуже просто. Троянди в мене зацвіли красиві. А дальше? А дальше пойду вам покажу. Вже розпочала цвісти лавандочка. Це теж підіймає мені настрій. Поспіла перша полуничка. Теж підіймає це все мені настрій. А що робити? Треба в усьому шукати щось красиве, щось гарне, добре. Так виходить. Дивіться, яка гарна полуничка. Дуже, правда? Як не любить таку? А, і ще одна в мене поспіла. Зараз вам покажу. Ось, і ще одна така гарненька. У мене тут її небагато, тому що їм її тільки я. Можна мені їсти тільки. Радуюсь усьому. Так і підняла собі настрій. Так, дивіться, клубничку зірвала, одну з'їла, дуже смачно. Ось так. Всім вам бажаю кріпкого здоров'я і добра. Все в нас буде гарно.